Так, отак виглядає вже в зборі. Ну, тут можете регулювати, можете собі так, можете так відхилити. Ну, тут прикручуєте до П Н Б. Так, можете далі, ближче ставити. Тут так само можете так підняти. Чітко працює. Так. Отак виглядає зі всіх сторін. Так, вага. Вага цього кріплення. Майже все воно з металу. Його вага двісті тридцять, майже двісті тридцять п'ять грам. Так. Так. Ну, що тут натискається? І сюди. Плюс отак от. Оцим затискається от сильніше. І колесиком регулюється. Так. Тут ніякого шоту немає. Відкриваємо, регулюємо, фіксуємо. От. Край фіксується. От труш. Нічого не бовтається. Нема ніякого цокання, метал об метал. От, трушу нормально все. Ну, потрусив, значить, дрібіжання не чую і не бачу. От. Від'єднується, тут натискаємо на цю кнопку, всередину давимо і потім на себе.
Щоб защелкнути, просто вперед і все. Ось так. Тут підбиралось спеціально, ще підчухувалось, щоб чітко заходило. От, от цей язичок, він так нахиляється, коли натискаємо кнопку. Ось так. От сюди чітко так раз, і все, зайшов. І от ідеально стоїть. От видно, що з металу. Якісь дюралі алюмінія ціни чи щось таке. Підігнано спеціально. Повністю нове кріплення, ніколи не користувались. Тут залято от якоюсь герметиком, епоксидкою, щоб не розкручувались болти, напевно. Це колесико крутите, фіксуєте. Раз, і все. Тримається. От, не випадає. Все супер. Отаке воно. Металеве тяжке.